Привіт, мене звати Юлія, я працюю security інженеркою в компанії Cossack Labs.
Хто такий security інженер і що входить в його обов'язки?
Security інженер – це взагалі дуже таке широке поняття, тому що ця людина може займатися дуже різними речами. Дослівно, security інженер – це інженер, який займається безпекою. Тобто це людина, яка може займатися безпекою застосунків, application security, може займатися безпекою інфраструктури, тобто, наприклад, їх називають DevSecOps або інфраструктурні інженери, може займатися безпекою організації. І інколи їх обов'язки цих людей взагалі не пересікаються. Тобто це дуже-дуже широка сфера. Це може бути продуктова безпека, тобто людина, яка працює всередині компанії на безпеку цієї компанії. Це може бути аутсорс, як девелопери, які в аутсорс-компаніях, так само консалтинг, security консалтинг. Тобто дуже-дуже різні можуть бути security інженери.
Чим займається ваша компанія і ваші інженери?
Компанія Cossack Labs – це компанія, яка займається Data Security та криптографією. Ми саме вендор Security Solutions, ми не ламаємо, ми не пентестери, ми не якісь там страшні аудитори, ми саме хочемо покращувати продукти, ми маємо свої продукти, будуємо solution и, саме надаємо якби рішення security проблем іншим людям. В нас в команді є security інженери, як я вже казала, ми займаємося дуже різними штуками. У нас є девелопери, software-девелопери, які спеціалізуються саме на безпеці, тобто вони пишуть наші software-продукти, направлені на data security. У нас є інфраструктурні інженери, які спеціалізуються на безпеці, і є криптографи, ну, тому що data security, криптографія, вони йдуть якби поряд. Тому ось така у нас команда.
Які є переваги та недоліки роботи у кібербезпеці?
Кібербезпека, вона така, це така галузь невидима. От безпека застосунку, вона невидима, безпека продукту невидима. Ми бачимо, коли щось недостатньо безпечне, коли хтось щось зламав, коли є вразливості, коли є проблеми, ми це бачимо. Коли все безпечно, тихо, ми нічого не бачимо, все добре. І тоді у нас питають, а на що ми витрачаємо гроші, нічого не відбувається, правильно? Тобто не видно. Це трохи стресова робота, тобі доводиться весь час пояснювати, чому безпека – це важливо, чому потрібно робити ті чи інші фічі, чому так краще, так гірше. Тобі доводиться шукати компроміси із менеджментом, із розробниками, з іншими учасниками процесу. Це складний процес, нервова робота. Інша проблема – це те, що інколи трапляються інциденти, тобі доводиться свій власний час витрачати на те, щоб впоратися з цими інцидентами. Це не дуже добре, тому що це якби робота лізе в твоє особисте життя. Все залежить від того, як в компанії ви оформите такий тип роботи, тому що так або інакше інциденти будуть траплятися, і це буде твоя робота впоратися з такими інцидентами. Це недоліки. Сфера кібербезпеки, вона дуже така різноманітна, дуже цікава, є багато чим зайнятися, є багато чому навчитися, що освоїти.
І дуже робота загалом цікава. До того ж, зараз вона дуже востребована, тому що, ну, мабуть, ви багато чули зараз про штучний інтелект, і там зараз питання теж privacy виникають, і там будуть потрібні зараз спеціалісти з кібербезпеки, і взагалі до цього був GDPR, говорили багато, там потрібні спеціалісти з безпеки. Ну, тобто зараз дуже багато цих людей потрібно, попит зростає, відповідно, і зарплати зростають, тому якби перспективна робота. І ще інший такий плюс я би назвала те, що, знаєте, як діти інколи кажуть, хочу бути пожежником чи лікарем, хочу допомагати людям. І я бачу, що кібербезпека – це теж такого роду заняття, тому що, ну, ти якби робиш добро, ти допомагаєш людям, ти захищаєш щось для них важливе. Одне діло, коли ти працюєш в безпеці, робиш безпеку для додатку там, де гарненькі котики, а інше діло, коли це вже якесь медичне обладнання, наприклад, це зовсім вже інша сфера. Дійсно, твоя робота буде пов'язана з життям людей. Інша справа буде, наприклад, якщо ми говоримо ось про Україну, де зараз можна говорити про MilTech, Military Technology, тут теж потрібні спеціалісти з кібербезпеки, і напряму вже теж ти впливаєш на життя людей, хтось виживе завдяки тому, який ти спеціаліст. Тобто ти якби несеш добро, якби ти захищаєш людей, і ти хочеш працювати в цій сфері, тому що просто це класно, ти відчуваєш всередині, що це класно.
Скільки заробляє security інженер та куди він може вирости?
Куди влаштуєшся, там так і будеш заробляти. Бо, з одної сторони, ти можеш влаштуватися на дуже маленьке підприємство, яке, ну, умовно, ти працюєш security-інженером на рівні, ти встановлюєш антивіруси, слідкуєш, щоб люди заходили в будівлю по карткам, там оновлюєш Windows, дивишся, що в приміщенні є вогнегасник, ти вже security-інженер по деяким там стандартам, реально ти вже підходиш під визначення security-інженера. З іншої сторони, ти можеш влаштуватися в якийсь cryptocurrency стартап, там криптобіржа, всі оці модні штуки, там отримувати космічні зарплати, там інвестиції, там круто, і там вже зарплати, ну, зовсім інші. І рости можна також в дуже-дуже різні напрямки, тому що ти можеш працювати над продуктовою security всередині, ти можеш вирости до чогось типу C-level, Security Officer, Chief Information Security Officer, це як всередині компанії ти ростеш. Якщо тобі не подобається якби рости всередині одної компанії, ти можеш любити займатися аудитами, ти можеш відкрити свою контору, яка буде робити аудити чи пентести, ти можеш зробити свою компанію, яка робить security продукти. Ну, тобто дуже широкий вибір, можна рости в різні напрямки, робити те, що тобі подобається.
Чи радиш проходити сертифікації та які є курси для security інженерів?
Так, раджу. Можу довести свою позицію тим, що якраз цього тижня я пройшла одну таку сертифікацію, здала іспит на SSCP. Чому я вважаю, що це корисно? Ну, по-перше, якщо ви початківець, це підтвердить те, що вам сфера цікава. Ці сертифікації, вони часто такі досить Знову ж таки, вони досить в ширину, не в глибину, а в ширину. І вони показують, що вам ця сфера цікава, що ви обізнані, про що взагалі йде мова. І як для початківця ви будете бачити взагалі, що тут відбувається, куди ви потрапили, куди ви можете розвиватися. Це буде і вам корисно, і покаже, що якби вам не байдуже те, чим ви займаєтесь, бо якби то і ваш час, і гроші, якби, і якісь ваші зусилля. Якщо говорити про досвідчених спеціалістів, то вже як людині воно наскільки важливо, бо не всім професіям воно потрібно, не всім напрямкам кібербезпеки потрібні сертифікації, не всім компаніям. Щодо курсів, часто ті, хто надають сертифікати, в них є і офіційні курси. Офіційні курси, я вважаю, це якраз хороший вибір, тому що, ну, якби ті, хто пропонують сертифікацію, вони намагаються розставити певні акценти. І, власне, якщо ти вже береш офіційний курс, ти знаєш, які акценти будуть на сертифікації, на тих екзаменах, ну і тобі буде легше здати екзамен, і ти будеш краще розуміти, які акценти розставляють. Тому що, наприклад, я знаю, що дехто ось в Україні є деякі компанії, які допомагають отримувати сертифікації, вони інколи фокусуються на тому, як здати екзамен, більше, ніж на тому, що хочуть донести. А коли проходиш від вендора ці курси, вони можуть фокусуватися, можливо, не на найкращих штуках, але ось, наприклад, якщо це американський вендор, вони можуть робити багато фокусу на американському законодавстві. Якщо це європейська сертифікація якась, ну, це просто цікаво знати, побачити, як воно буває. Тому я вважаю, що ось вендорні курси, вони прикольні, просто хороший досвід. Інколи кажуть, що можна в кінці розробки перед релізом зробити пентест або один аудит, і якщо там не буде знайдено ніяких вразливостей, то ваша система, ваш застосунок, все супербезпечно. Але це не так, це так не працює. Бо зазвичай всі ці пентести, аудити, по-перше, вони мають scope, тобто вони обмежені в часі, ніхто ніколи не зможе перевірити все ідеально повністю зразу. Навіть якщо перевірять, зазвичай щось знайдуть, доведеться виправляти. І іноді доведеться настільки глибоко виправляти, що доведеться перероблювати взагалі майже все. І тоді треба буде перероблювати все спочатку. Набагато краще, як я і казала, застосовувати підхід SSDLC, коли ти зразу працюєш над вимогами з безпекою, зразу працюєш на етапі дизайну, вже продумуєш, які ти фічі хочеш робити, які не хочеш, де ти будеш робити безпеку, де не будеш робити безпеку. Все сплановуєш завчасно, щоб такого не було. Не відкладуєш безпеку в самий-самий кінець, не плануєш закрити дірки в самий останній момент.
Наскільки виправдана параноя щодо надання персональних даних різним сервісам?
Виправдана, досить виправдана. Наведу декілька цікавих прикладів. Люди кажуть, що мій телефон мене підслуховує. От я щось там сказав, а телефон потім мені показує контекстну рекламу. Ну, частково це може бути правдою. Є такий цікавий кейс. Була така мобільна апка, яка показує статистику по футбольним матчам. Вона мала дозвіл вмикати мікрофон. І була така ідея, що через цю апку держава намагалася відслідковувати бари, які транслюють матчі нелегально, бо там є якийсь податок на транслювання матчів. І цю апку, звісно, оштрафували потім по GDPR, що не можна підслуховувати людей і футбольні матчі. Я не буду казати, що вас весь час підслуховує ваш телефон, це не зовсім так. Але щось таке може траплятися. Інший випадок ми можемо пригадати Cambridge Analytica. Збір персональних даних вплинув на результати виборів Сполучених Штатів. Ну і якщо вже говорити про Україну, на початку повномасштабного вторгнення були випадки, коли родичам військових русня дзвонила, кошмарила, писала в соцмережі. Знову ж таки, вони збирали персональні дані, вираховували, кому можна писати. Це ж знову ж таки витік і витоки даних, і збір просто публічно доступних даних. Тобто ми самі публікуємо ці дані, роздаємо їх, потім хтось ними може скористовуватися.
А чи достатньо компанії приділяють уваги безпеці?
Ніколи компанія не витратить занадто багато бюджету на безпеку. Головне, щоб вона розставила правильно пріоритети. Можливо, компанія скаже, нам окей отримати штраф, ми просто заб'ємо зараз. І вони нічого не будуть робити. Це, в принципі, валідна точка зору. Хтось може вкласти ті гроші замість штрафу в якісь security фічі, це теж окей. Тобто це залежить від внутрішніх рішень, ми не завжди можемо зі сторони це оцінити.
Чи вплинула поява ChatGPT на твою роботу?
Вплинула. Вже навіть є тестові завдання, приходять кандидати, приносять тестові завдання, які ти читаєш і бачиш, що якось трошки підозріло вони виглядають. Ми проганяли ці тестові завдання через цей AI, який аналізує і каже, чи то людина написала, чи ні. І каже, ні, не людина написала. Ми такі, ну ясно, ясно. В цьому плані, на жаль, а в іншому плані допомагає, звісно, трошки описувати, тому що робота security інженера – це досить часто про комунікацію, донести технічну інформацію до людей. І такі інструменти, вони допомагають просто як то побудувати гарне речення більш зрозуміло. В цьому плані так, це досить непоганий інструмент. Треба розуміти, що це якби такий інструмент, Що треба розуміти, що він говорить тобі, не можна сприймати все-все, знаєте, як чисту правду.
Загалом, розкажи, будь ласка, як проходить твій день і чим ти займаєшся?
Зараз я здебільшого займаюся Application Security. У мене зазвичай є один-два проекти, з якими я веду те, що називається SSDLC, це Secure Software Development Lifecycle. І ми допомагаємо розробникам якби на кожній стадії розробки додавати трошки безпеки. Тобто, коли вони говорять про вимоги до проекту, ми говоримо про безпеку, коли реалізується якась фіча, коли планується, ми все це обговорюємо, коли йде code review, ми дивимося на код з точки зору безпеки, ми тестуємо, ми дивимося потім, як воно все працює в продакшені. Тобто весь час на кожному етапі ми дивимося на безпеку. Час від часу з'являються такі проекти більше аудиторські, коли компанія приходить і каже: ось у нас є продукт, він ось-ось зарелізиться, або він вже зарелізився, ми хочемо переконатися, що все добре. Ми дивимося і кажемо, ось тут є проблеми, ось тут є проблеми, там гарний можемо зробити публічний report з проблемами. Тут важливо сказати, що ми не як пентестери, не подивилися так поверхнево і залишили, а саме дивимося глибше, дивимося на архітектуру, на бізнес-логіку, саме глибше копаємо і досить багато проблем саме таких логічних знаходимо.
Назви топ-3 софт-скіли, якими має володіти security інженер.
В першу чергу це комунікація, тому що треба пояснювати, як я казала, і технічним, і нетехнічним людям технічну інформацію. Потім, я б сказала, це ведення документації, тому що треба описувати там і ризики, і загрози, і бізнес-рішення, пов'язані з безпекою. І по-третє, я б сказала, це тайм-менеджмент, тому що, як я казала, це і інциденти, і буває хаотичні проекти, хаотична робота, де треба швидко приймати рішення, комунікація, документація, тайм-менеджмент.
Яку книгу порадиш прочитати і чому?
Манга по криптографії, просто тому що це щось таке досить прикольне. Японські комікси, <laughs> так би мовити, де все такі картинки, там якась є історія з детективом, де вони ловлять якогось злочинця, який там закодував, зашифрував якісь повідомлення. Ну і там реально є про шифрування, там описуються шифри, сучасні шифри. Під кінець книжка стає вже досить складною, і ти розумієш, що на початку все було досить кумедно, а в кінці ти вже нічого не розумієш, стало досить складно.
А що побажаєш новачкам, які тільки починають свій шлях у сферу кібербезпеки?
По-перше, ознайомитися з тим, скільки всього тут є багато цікавого, бо сфера досить широка, займатися можна багато чим, і якщо вам це дійсно цікаво, то занурюватися в це, і у вас обов'язково все вийде.